У сучасних війнах інформація – це вже давно не просто якісь там дані. Це і зброя, і щит, і, мабуть, найцінніший ресурс з усіх. Сьогодні ми якраз і розберемо, як ведеться оця боротьба за кожен байт на полі бою, і чому від неї залежить, ну, буквально все.
І щоб одразу було зрозуміло, наскільки все серйозно, ось ця цитата з першоджерела. Тут мова не про якісь абстрактні ризики. Кожен сигнал, що передається, кожне повідомлення має цілком реальну ціну, і ця ціна, на жаль, людське життя.
Отже, є такий ключовий термін, який нам треба зрозуміти – інформаційне домінування. Якщо по-простому, то все зводиться до однієї ідеї – бачити, розуміти і діяти швидше за ворога. І водночас робити його сліпим, глухим і повільним. Перемога сьогодні вимірюється не тільки калібром, а й швидкістю передачі даних.
Гаразд, але чому ж інформація – це саме зброя? В чому її така надзвичайна сила? А в тому, що в сучасному бою вона – це найцінніший актив, та сама коронна коштовність, яку треба захищати, чого б це не вартувало.
Подумайте самі, кожен рух на полі бою, кожен постріл, будь-яке рішення командира – все це починається з даних. Якщо інформація якісна і вчасна, це дозволяє діяти на випередження, а от її відсутність або ще гірше спотворення може призвести до фатальних наслідків. Ну і щоб захистити такий скарб, звісно, потрібні чіткі правила. І це не якась там бюрократія, ні, це буквально перша лінія оборони. Тут в гру вступає фундаментальний військовий регламент, наказ номер 73, який і закладає основи всієї інформаційної безпеки.
І от правило номер один, мабуть, найважливіше – жодних назв. Здавалося б, ну, що тут такого? Але для ворожої розвідки назва бригади чи батальйону – це ключ. Ключ до розуміння, які сили їм протистоять, де вони і на що здатні. Це все одно, що показати супернику в покері свої карти ще до початку гри.
Ідемо далі. Захист людей. Імена, позиції, маршрути, будь-яка така інформація, якщо її розголосити, перетворює наших бійців на живі мішені. Операційна безпека, вона ж починається із захисту кожної окремої людини. Це аксіома.
І третій стовп, на якому все тримається, це приховування власної сили. Скільки людей, яка техніка, які запаси. Якщо ворог це знає, він може оцінити ваші можливості і спланувати ефективну протидію. Не дати йому цього знання – це вже половина перемоги.
І для цього всього, звісно, використовується не просто рація з минулого століття, це цілий високотехнологічний арсенал. Мова йде про складні системи, непробивне шифрування, супутниковий зв'язок, мобільні командні центри. Це і є ті самі високотехнологічні стіни нашої інформаційної фортеці.
А тепер давайте уявимо, як це працює в реальності. Ось летить наш дрон, помічає ціль, дані миттєво через зашифрований канал летять у штаб, там їх аналізують, і вже буквально за лічені хвилини артилерія завдає точного удару. Ось це і є інформаційне домінування в чистому вигляді.
Але, звісно, ворог не спить, і ця наша інформаційна фортеця перебуває під постійною облогою. Причому, що важливо, ця облога йде одразу з двох фронтів.
Дивіться, з одного боку, це технічні загрози. Ну тут все зрозуміло: спроби перехоплення, радіоелектронна боротьба, банальне фізичне знищення обладнання. А з іншого боку, і це, можливо, навіть небезпечніше, людський фактор. В умовах просто екстремального стресу, втоми, навіть найкращий професіонал може припуститися помилки.
То як же протистояти цій двофронтовій облозі? А відповідь криється у багатошаровій комплексній обороні. Давайте розберемось, як саме зміцнюються ці захисні мури.
Вся оборона, по суті, стоїть на чотирьох стовпах. По-перше, це залізна дисципліна у виконанні наказів. По-друге, постійне використання шифрів і кодів. По-третє, безперервне навчання, щоб правильні дії стали просто рефлексом. І по-четверте, технічна стійкість. Тобто завжди мати резервні канали зв'язку на випадок, якщо основні вийдуть з ладу.
І отут, знаєте, найцікавіший момент. Вся ця складна система технологій, наказів, правил, вона тримається на одній єдиній фундаментальній речі – на особистій відповідальності кожної людини. Техніка може підвести, а от дисциплінований професіонал – це найнадійніший елемент захисту.
І це все підводить нас до, мабуть, ключової думки всього цього розбору. Найпотужніша зброя в інформаційній війні – це не якась супертехнологія, це люди та їхня єдність.
Погляньте на цю діаграму. Це не просто відсотки. Це те, що насправді тримає всю систему на плаву, коли навколо пекло. Професіоналізм, психологічна стійкість і взаємна підтримка – ось що дозволяє системі працювати навіть у найекстремальніших умовах. Це і є той людський щит, який неможливо зламати жодними технологіями.
Тобто, якщо все спростити, то формула успіху виглядає ось так. Потрібно передати дані безпечно, щоб ворог їх не перехопив, швидко, щоб вони були актуальними, і точно, щоб на їх основі можна було ухвалити правильне рішення. Все. І головне, що треба з усього цього винести. Дотримання цих правил – це не про папірці і не про формальності. Це щоденна практична дія, яка безпосередньо, буквально рятує життя на передовій. Кожен день. Тому що, врешті-решт, саме єдність команди, бездоганна дисципліна і професіоналізм кожного окремого бійця стають тим вирішальним фактором, що веде до перемоги в цій невидимій, але надзвичайно важливій боротьбі.
І наостанок просто питання для роздумів. В епоху, коли дрони, супутники і штучний інтелект стають буденністю на полі бою, чи не виходить так, що найпотужнішою зброєю все одно залишається стара добра дисципліна, просто в голові?